Членкиня Асоціації психологів Тамара Назаренко. Ти, ти чуєш, як воно звучить? В мене аж мурашки шкірою. Sister, ти мега крута, ти просто нереальна. Ти, ти за тиждень зробила те, що я, я рік не могла вирішити. Все, треба брати тебе партнером. Я, я, до речі, не жартую. Я завтра повертаюся, і ми це обговоримо.
Добре, Томка, слухай, я вже додому піду, втомилася, та й Сергій дома сам.
Стоп, стоп, не йди. Там зараз прийде прибиральниця, віддай їй п'ятсот гривень. Вона поприбирає і сама все зачинить.
Скільки? П'ятсот? Слухай, та я й сама за такі гроші в тебе поприбираю.
Ні, мала, ти вже вийшла на новий рівень. Далі тільки вище. До речі, сюди. Познайомся. Це Назар, мій бойфренд.
Привіт.
Галюнь, ти вибач, що я тобі не розказала. Ти на мене не ображаєшся?
Та ні, не ображаюсь. Ти знаєш, це для мене хороший досвід був. Я би навіть сказала, встряска.
Оце і був мій психологічний план. Для того, щоб пробудити в тобі внутрішні резерви. До речі, ми вчора на сафарі були. Слухай, ми таке бачили, ну просто капець. Коротше, зебра лизнула жирафу. Знаєш куди?
Куди? Тома? Том! Тю. Ось, тримайте.
Це що?
Гроші за прибирання.
В сенсі?
Ну, ви ж прибиральниця.
Тома, ти знущаєшся? Ну і методи в тебе. Нелюдські. Але натяк я зрозуміла. Так, я прибиральниця свого життя.
Угу. Ти молодець, натяки так розумієш. А чого ти так пізно прийшла? Мені вже додому треба, в мене дитина дома сама.
Дитина? У тебе ж немає дітей.
Так це сестри моєї син, мій племінник. <laughs> Теж дитина ж.
А, точно, у тебе ж сестра є. Ти вибач, я без запису, але справа термінова.
Слухай, а ми не можемо на понеділок все перенести?
Назар мене зраджує.
Хто?
Назар, чоловік мій.
А з ким?
Не знаю. Ще не з'ясувала.
Може, ти щось наплутала? Ну, ти подивись на себе, красива, струнка, сексуальна. Таким, як ти, не зраджують, зраджують з такими, як ти.
Мені приємно, звісно, але він точно мене зраджує. Сказав мені, що поїхав у відрядження до Львову, а коли ми спілкувались по телефону, я почула жіночий голос і арабську мову.
Так він же ж у Львові у готелі зупинився, мабуть. Ну, покоївка зайшла, страшна там з віником. А арабська мова так Львів, туристична мекка. От е, якась група туристів з Катару поруч і проходила.
Гадаєш? А чому він тоді не хоче зі мною по відеозв'язку спілкуватися?
Бо він вже декілька днів у відрядженні. Заріс, страшний, не бриється, не миється, смердить. Він просто не хоче, щоб ти його таким бачила.
Ну, може бути. Хоча зачекай. А чому він зареєструвався до літаку на Арабські Емірати?
А ти звідки знаєш?
А я почала з'ясовувати, у мене зв'язки є в аеропорту.
Так тут дуже просто. Е, це його повний тезка був.
Крупідій Назар Абрамович?
Так. Е, прізвище, ну, дуже розповсюджене. Ім'я Назар було популярне у вісімдесяті, а Абрамович? Так а в кого немає єврейської крові? Хоч крапля є у кожному. Ой, я вас прошу, не смішіть мої капці.
Справді так вважаєш?
Угу.
Фух, може, ти й права. Я щось собі напридумала.
Ну,
Я навіть тебе підозрювала.
мене?
Угу. Я ж дивлюсь у тебе в інсті відео з Дубаю. От і придумала собі. А, добре, що хоч здогадалась сюди приїхати пересвідчитись.
Молодець. Ну, е, якщо так все вже розрулилося, е, то їдь додому, зустрічай свого Назара.
Угу.
І бідуїни пропонують Назару цей порошок. А я кажу, нащо він тобі цей порошок треба, якщо в тебе і без нього все прекрасно працює. Коротше, ми так ржали, це просто капець. <laughs> Галь. Алло. Галя. В Дубаї, а зв'язок, якщо чесно, наче в Жмеринці. Ти чула, що я про сафарі розповідала? Галь! Вона в мене з технікою, я тобі казала за його. Ну, коротше. Галь, дивись, там є внизу позначка динаміку. Натисни на неї, і ми тебе почуємо.
А от воно що, вирішили з мене ідіотку зробити? А я ж знала, що у тебе і сестра близнючка. Ну ви все класно спланували. Вітаю, але тепер моя черга жартувати. Тут сто дев'яноста стаття чистої води. Отримаєте за шахрайство по п'ять років. Кожна. А тебе, любий мій, я залишу і без квартири, і без грошей. Додому можеш не повертатись, і твої речі я спалю. Адьос!
А вона у вас хто?
В прокуратурі.
Щоб додому не верталась, я тебе, я тебе власними руками за душу.